Служба безпеки затримала у Черкасах зловмисника, який вимагав з родин загиблих українських воїнів частину грошей, отриманих від держави. Йдеться про одноразову виплату у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень після загибелі захисника на війні. У разі відмови рекетир погрожував потерпілим насильством та фізичною розправою, зокрема над їхніми дітьми. За даними слідства, затриманим є місцевий житель, який використовував власні зв'язки серед мешканців регіону, щоб отримати інформацію про родичів загиблих захисників.
За даними слідства, затриманим виявився мешканець Черкащини, який збирав інформацію на рідних загиблих українських захисників, які вже отримали виплати. Співробітники спецслужби задокументували факт вимагання майже восьмисот тисяч гривень від матері та сестри військовослужбовця Збройних сил України, який загинув. У ході спецоперації вимагача було затримано під час одержання частини коштів у сумі двісті тисяч гривень. Наразі затриманому повідомлено про підозру за частиною чотири статті сто вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України. Це вимагання в особливо великих розмірах, вчинене в умовах воєнного стану. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Під час обшуків за місцем проживання рекетира виявлено мобільні телефони, які він використовував у злочинній діяльності. Також у нього вилучено дві бойові гранати. Зловмиснику загрожує до дванадцяти років тюрми. Комплексні заходи проводили співробітники Ес Бе У у Черкаській області спільно з Національною поліцією за процесуальне керівництва обласної прокуратури.